Так, добрий день. Чи вже вечір, як для кого. Виграли ми цього Пассата. Отак просто хочу вам показати, в якому стані його декларує Auto один, сам аукціон, і в якому фактичному стані він прийшов. Так, тут заявленого у нас є. Він після Д Т П, видно написано, хто ремонтував, не ясно. Пробіг видно який. Ми його ще проб'ємо по car vertical. У нас вже є він-код. Ніби є тут ще е, разом з тим е, технічний паспорт теж ніби є. Е, Звук двигуна. Ну і сам місце двигуна, там якась помітка на двигуну, мабуть, мінявся він. Багажник. Так. Шкіряний салон. Такий досить непогано. Так, у нас є помилки А Б С і С П. І, в принципі, все. Чек не горить, нічого такого заявленого більш нема. Задній ряд, два ключі. Так, е, спускаємося вниз. Тут е, пошкодження, от повреждення авто, бачите, чотири є місця. Перше, що вони нам показують, це сама шкіра водійського. Ну, це ви самі бачите, це не суттєво. Царапина на криші. Так, бачите, це тут, наскільки я розумію, але вже по факту ми будемо бачити, як авто прийде. А, так, фара, ну, написано по-русски поблекшие, не запотівши, як сказати. Ну, тобто треба робити полірування сто відсотків. І дві фотографії на лівого переднього обода, що він зацарапаний. Це перша фотографія. Чесно, не зовсім розумію. А, може отут ці царапки тут є. Не зовсім розумію. Ну, самі бачите, не, не все можна побачити. Не всі... Ми якби просто довіряємо цій інформації, але, скажімо чесно, ми купили це авто, і воно нам вийшло, зараз закази вам покажу. На даний момент дві тисячі двісті ніби. Тобто, і тут є от вартість авто з, пос-, з цими, з збором аукціону триста шістнадцять євро, це доставка з Італії до, ну, Тихи, це поруч з Катовіцями. Власне, от така ціна ці, цієї автівки. А от зараз ви побачите, в якому стані він фактично приїхав.
All my time I'm waiting you to answer the Phone. Nothing seems to happen but the last.
Так, знаходимося на пункті видачі автомобілів в Тихах аукціону Auto One. І зараз покажу вам, в якому стані той Passat прийшов до нас. Так, незважаючи на те, що тут реально на цій площадочці знайти машину завжди тяжко. От, знайшли ми нашого Passat. Власне кажучи, отакий стан. Тут є ржавчинка, тут ржавчинка. Ну, капот, десь трошки сколи пішли. Так, нібито все нормально. Лобовуха ціла. Даже, походу, рідна, <laughs> бо шестерочка. Шостого року він у нас. Да, всі шостого не знаю, чи видно. Є, видно. Так, по кузову, ну таких якихось нюансів, затертості нічого я особисто не бачу. Це єдине, хтось номер вимонтував <laughs> погано. Так. В цілому. Танові диски. Ну, прикольно. Бо зазвичай тут арки ж ржавіють так нормально. А тут все, в принципі, таке живе. І тут. Зараз приборчиком ще у нас, як завжди, є мій улюблений польський прибор. Проб'єм. Е, ну от, стан салону. Кстати, стан салону досить непоганий. Комплектація тут Highline. Кожа. Так, у нас на аукціоні писало, що тут є от цей недостаток по салону. Більше нічого такого. Руль звичайний, без кнопочок. Приборка ще не рестайлова. Підігрів сидінь, шестиступка, сто три кіловати тут двохлітровий дизель. Так, ну не знаю, досить таки ніби пристойно. Криша чиста. Окуляри є? Нема. <laughs> Ладно. Печалька. Ну так, в цілому, навіть по рулю, враховуючи пробіг, здається, все даже більш ніж. Книжка є. Книжка є. Це супер. <laughs> Передивились ми його, словом, ну він, не знаю, у мене прибор сів, я щось не додивився і весь, в принципі, половину я встиг провірити, весь в рідній фарбі. Точніше, та половина, яку я, я думаю, весь, бо зазвичай в аукціоні там показують, що він був фарбований чи ні. Ну і вже звично для нас це італійські номера. Італійські машини приходять без номерів, іспанські з номерами, німецькі теж без номерів. Ну, в общем, це треба знати перед тим, як от приїжджати. Страхування ми зробили, зробили е, номери, можемо забирати, можемо їхати. Ну, тут все, як я люблю. Грязне.
Це я так розумію, що вони сто тринадцять капіталка була чи що? На сто тринадцять тисяч кілометрів в чотирнадцятому році. Зараз який пробіг? двісті вісімдесят, да, ніби?
Угу.
Так от. Машина стояла. Масло ніби є. Треба зараз тільки салфеточку взяти, протерти. Так от. Що, будемо пробувати завести?
Так, а ти його закрутив. То воно трошки отак щелкається.
Ага.
Що понял?
Так, ну рідини ніби всі на місці. Ну тут такий брудненький, такий, як має бути. Все тут гарненько якось. Ну, не знаю. Ціну ви бачили. Будемо перший старт заводиться. Давненько вже не заводилась. Так, двигатель, конечно, інтересно робить. Не димить, нічого такого нема. Трошки, якби просто шумно трошки працює, як на мене. Але, ну, треба заїхати на сервіс, тут що гадати, знаєш, типа. Вже вирівнявся, вже нормально працює, але трохи, чуєш, громковато.
Угу.
Давай, наверное, потушимо, попробуємо подивитися рівень масла. Бо ми то бачили, що воно там є, але... Ну, таке от. Так, ще здійснюємо діагностику. Пише все ок. Ну да, вона то, що стояла довго, бачиш, зараз завелась нормально.
Угу.
А це з тормозами питання. Може, це і ручник, то що не... Хоча вроді відпустило. Ну, може, в нього якісь питання. Ну, треба заїхати. Ну, але бач, чек не світиться. Е, обороти не плавають. Топливо є, тобі до, до Кракова доїхати без проблем. Хватить. Це теж бонус такий, ну, невеликий хоч, але... Ну, слухай, везли б наші українці з Клайпеди машину, там і топлива б не було. Ну, так, не в обіду нікому з Волині, але так воно є. Панелька теж, я дивлюся, вона така вся, ну, взагалі салон, чесно, в ній прям шикарний.
Оце тільки треба заїхати, подивитися по тормозам. Може, тормозна жидкость там якась, цей, бо ну, якесь таке. Дивіться стан багажника. Не знаю, як відео передає, ну просто як новенький. Даже автомобіль з салона не завжди в такому стані. Ну, це я трохи загибаюсь. І ця штука теж кожана. А ну-ка, теж в непоганому стані. Прям цікаво. Ну, не дуже часто в такому стані от салон приходить. Ну, прикольно. Тоже задні дверки. Ця штука прикольна. Так, ну, не знаю. Кожа, в принципі, в стані непоганому. Вона то трошки так, як прим'ята, але не знаю. Тут все на місці стоїть. Все гарно виглядає. Не знаю, по салону, особливо ззаді, в багажнику, я вже показував, там все дуже гарно. Так. Нормально. Виїжджає, все працює. Круто. Круто. Якось так, да. Там теж ця штука є. Так, ну тут тільки електро вперед-назад. А, ні, ця штука піднімається. Спинка тільки. А тут все по старіночці. Так, поцепили ми номера, поки тільки ззаді. Та й будемо видвігатись. Отакий Passat буде скоро доступний для продажу. Що як підсумок можна сказати? Ну, по-перше, купили ми його по гарній ціні, він вийшов дві тисячі чотириста євро, якщо так, дві тисячі триста, дві тисячі двісті вісімдесят три. А, такі Passat коштують тут, ну, можна за таку ціну знайти, але враховуючи стан, в якому він прийшов, в принципі, технічний стан ми будемо перевіряти ще на ес те о, але кузов в рідній фарбі, салон ви бачили, ну реально, особливо багажник порадував, в принципі, досить непогано. Тому клієнт, який до мене звернувся, він комерційний клієнт, тобто він буде перепродавати її, вона буде, ну, з метою заробітка він її купив. Тобто будемо бачити, як це все буде далі відбуватися. Я так само в цій справі задіяний, тому я думаю, ну, мені цікаво, я думаю, буде вам цікаво. Нагадую, ви і так знаєте, підписуйтесь на канал, це надає крила, <laughs> як Red Bull. Ні, це підтримує, надихає і, ну, так само я якби за український контент, ставлячи лайк мені, ви підтримуєте так само україномовний контент, а його в нас не так і багато. Тому буду вдячний вашій підписочці. Всього вам найкращого і, звичайно, слава Україні і героям слава!